Я ось вирішив записати відео і одразу з вами перевіряю. Нічого не відбувається. А, це розряджаються акумулятори, тому воно активно пілікає. Прикрутив одну лампочку. Тепер дивіться, що ми робимо. Зараз лампи виключаю. Знову під'єдную наш термодатчик і далі розказую, що потрібно зробити, щоб включались вентилятори тільки по термодатчику, а не по струму. Потрібно роз'єм живлення вентиляторів, врізати в них таку ж саму термотаблетку, як тут. І тоді вентилятор буде включатися. Сигнал подався, от дивіться, підключили ми ось так лампу. Так. А бачите, однієї недостатньо, а дві, ну, з певної потужності. Як бачите, воно знову одна лампа. Одної лампи недостатньо, щоб спрацював датчик по струму. Отже, в розріз одного вентилятора під'єднуємо термодатчик, ставимо на радіатор, і тоді воно, навіть коли піде сигнал на спрацювання вентиляторів, щоб він при якомусь струмі спрацьовував автоматично і крутився, воно не буде спрацьовувати, а тільки після того, як нагріється наш радіатор. Ну, я би зробив так. Один вентилятор би я переключив би на спрацювання по струму, по залежності від включеного навантаження, а другий би просто залишив від спрацювання від штатних термодатчиків. Думати, що врізати ще якийсь третій вентилятор, ну, можна, в принципі, окремо третій врізати, який буде незалежний і буде спрацьовувати тільки від того, як буде перевищено якийсь струм. Але чим це чревато? Може статися так, що інвертор нагріється так швидко, точніше радіатори так швидко нагріються, що коли включаться вентилятори, вони залишкове це тепло не встигнуть здути, і тоді все згорить. Тому тут потрібно бути дуже-дуже обережним.